Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про селективний мутизм. Це досить складний для діагностики і лікування розлад. Я розкажу, як він описаний у DSM-5 і МКХ-11 і поділюсь клінічним випадком. Селективний мутизм – це тривожний розлад, при якому людина не здатна говорити в певних соціальних ситуаціях, хоча в інших умовах вона вільно спілкується. Наприклад, дитина може спілкуватись вдома, але бути мовчазною у школі. Діагностичні критерії за DSM-5. У DSM-5 селективний мутизм належить до тривожних розладів. Основні критерії – це постійна нездатність говорити в конкретних соціальних ситуаціях, де це очікується, наприклад, у школі, навіть якщо в інших ситуаціях дитина говорить. Розлад триває щонайменше один місяць, не рахуючи першого місяця школи, коли можливе адаптаційне мовчання. Нездатність говорити впливає на академічне, професійне чи соціальне функціонування. Симптоми не пов'язані з дефіцитом знань чи комфорту в ситуації, наприклад, через незнання мови. Розлад не пояснюється іншими психічними чи комунікативними розладами, наприклад, аутизмом або заїканням. Класифікація за МКХ-11. У МКХ-11 селективний мутизм класифікується як розлад, пов'язаний з тривожністю, і визначається як стан, коли людина неспроможна говорити у певних ситуаціях, навіть якщо в інших ситуаціях її мовлення нормальне. Симптоми не пов'язані з неврологічними порушеннями, структурними аномаліями чи мовними дефектами. Чому виникає селективний мутизм? Тривожний компонент. Часто це пов'язано з соціофобією чи загальним тривожним розладом. Дитина чи дорослий бояться оцінки, критики або зосередження уваги на собі. Сімейний вплив. Перфекціонізм чи надмірна опіка можуть посилювати симптоми. Біологічний фактор. Вважається, що цей розлад має генетичну схильність, пов'язану з підвищеною чутливістю до стресу. Історія виникнення терміну. Мутус з латині – німий, безмовний, а ранні описи – апатичний мутизм. Перші згадки про подібні симптоми з'явились наприкінці XIX століття. У цих випадках мовчання у дітей пов'язували з емоційними травмами або апатією. Вважалося, що мовчання було проявом волі дитини не говорити, тобто це було сприйнято як вибіркове мовчання. Термін елективний мутизм. У 1934 році німецький лікар Моріц Трімборн описав цей стан як елективний мутизм, від латинського «electio» – вибір. Він вважав, що діти вибірково відмовляються говорити в певних соціальних ситуаціях, хоча можуть це робити в інших. Термін набув популярності в середині ХХ століття і використовувався в багатьох психіатричних класифікаціях.
Зміна концепції на селективний мутизм. У 1994 році з появою DSM-4 термін було змінено на селективний мутизм. Це пояснюється тим, що термін елективний натякав на свідомий вибір мовчання, тоді як сучасні дослідження показали, що це не вибір, а стан, викликаний тривожністю. Селективний від слова вибірковий, selective, точніше відображає суть розладу. Дитина може говорити в комфортних ситуаціях, але блокується в умовах стресу або соціального тиску. Чому змінили термін? Неправильне трактування. Термін елективний мутизм спричиняв стигматизацію, оскільки його розуміли як навмисну або вибіркову відмову говорити. Це створювало уявлення, що дитина навмисно не говорить, що посилювало тиск з боку дорослих і могло погіршити стан. Нове розуміння. Дослідження показали, що селективний мутизм – це тривожний розлад, а не поведінковий вибір. Дитина не мовчить навмисно, її мовлення блокується через високий рівень тривоги в певних соціальних ситуаціях. Значення терміну селективний мутизм сьогодні. Термін підкреслює вибірковість симптомів. Мовлення є можливим у комфортному середовищі, наприклад, вдома, але блокується в умовах стресу, наприклад, у школі. Фізіологічну основу. Стан пов'язаний з порушеннями емоційної регуляції та нейропсихологічними особливостями, а не відсутністю навичок або бажання говорити. Необхідність підтримки. Лікування має зосереджуватися на зниженні тривожності, а не на стимуляції мовлення через тиск. Клінічний випадок: селективний мутизм у дитини 5 років. Історія випадку. Аліна, п'ятирічна дівчинка, відвідує дитячий садок уже півроку. Вдома вона спілкується активно, любить співати пісні, розповідати історії та гратися зі своїм молодшим братом. Проте в садочку Аліна залишається мовчазною, не відповідає на запитання вихователів і відмовляється говорити з однолітками. На групових заняттях вона сидить осторонь і, хоча виконує завдання, не говорить жодного слова. Батьки зазначають, що дівчинка завжди була сором'язливою в нових ситуаціях, але вдома поводиться впевнено. Вчителі звернули увагу, що Аліна часто виглядає напруженою під час взаємодії з іншими дітьми. Вона ніколи не ініціює розмов і навіть у неформальних іграх залишається мовчазною. Симптоми та ознаки. Перше – мовчання в соціальних ситуаціях. У садочку дівчинка не говорить, навіть якщо цього вимагає ситуація. Друге – вільне спілкування вдома. Вдома вона розмовляє впевнено. Третє – тривожність у нових умовах. Виглядає напруженою серед однолітків.
4. Відсутність органічних причин. За результатами обстеження порушень слуху чи мовлення немає. 5. Тривалість: симптоми тривають понад 4 місяці. Пояснення з точки зору нейропсихології. Тривожність і соціофобія. У таких дітей спостерігається гіперактивність мигдалеподібного тіла, амігдали, яке відповідає за реакцію на страх. Ця активація може блокувати мовленеву активність у стресових ситуаціях. Зниження активності у префронтальній корі, яка відповідає за регуляцію емоцій, ускладнює контроль над тривожністю. Порушення мовленевої активності. У дитини немає біологічних проблем із мовленням, але тривога блокує зв'язки між мовленевими зонами, наприклад, зона Брока та іншими ділянками мозку, що відповідають за активну комунікацію. 3. Особливість темпераменту. У таких дітей часто спостерігається підвищена чутливість до нових або незвичних стимулів. Це може бути наслідком активнішої роботи сенсорної системи мозку. 4. Соціальні фактори. У садочку може бути відсутня підтримуюча структура, наприклад, знайомі діти або вихователі, які здатні зняти тривогу, що погіршує стан.